Тепер у нас четвертий урок. Хочу показати вам корисну для кожного бізнесу нейромережу, яка називається Gamma. Що вона вміє? Вона вміє робити презентації і чудово робить це українською. Поїхали. Так, ми так само створюємо безкоштовний аккаунт, підписуємося. Все. Так, створюємо робочу область. Так, для роботи в нас це. Припустимо, маркетингом я займаюся. Це їхнє опитування, просто щоб розуміти свою цільову аудиторію. Так, отже, привіт, Аня, я твій AI Design Partner. Я можу тут розробити дизайн документу, можу розробити навіть веб-сторінку, можу розробити презентацію. Ми будемо робити презентацію, але всі потужності ви вже бачите. Прекрасно. Так, про що буде ваша презентація? Так, бачите, type a topic in any language, тобто він розуміє українську. Це чудово прям. Дивіться, моя презентація уявна буде курс по вивченню, не по вивченню, по роботі з нейромережами інфлюенсер і його переваги створення контенту за допомогою штучного інтелекту з легкістю. Ну, це так, щойно придумала. Прекрасно. Так, йому дуже цікаво. Так, він створює outline, тобто це типу графік. Коротко, що це таке? Мову він визначив. Ми можемо оці пунктики поправляти. Це приблизні наші сторіночки, які будуть. Та, нам не подобається, ми можемо перегенерувати, або можемо просто ручками сісти і оце все поправити. Добре, у нас тут що він про проєкт, переваги курсу, використання. Ну, хай буде для спроби нашої, та? Ми можемо продовжити за 40 credits, та 40 юнітів знову ми маємо, і всього в нас безкоштовно їх є 400, а далі платно. Тобто ми можемо безкоштовно зробити 10 презентацій. Вважаю, це чудово. Ми продовжуємо далі. Нам потрібно обрати тему, як ми будемо... От тут нам показується прев'юшка, як вона буде виглядати. Ну, мені подобається, наприклад, оця чорна. Тут є їх досить багато, ну, цілком достатньо, щоб зробити якусь презентацію. Та? Можна також вибрати Surprise Me. Він сам тоді обере сайт, якусь тему, яку він вважає за потрібну. Я хочу оцю темну, так, мені подобається все. Continue. Все, ми продовжуємо. Так.
Тепер просто подивіться, наскільки це швидко. Я хочу, щоб ви усвідомили, які потужності мають нейромережі, які можливості вони перед вами відкривають. І це те, що я вчу на курсі. В першу чергу я вчу думати, як ви можете це застосувати. Бо одне діло повторювати за людиною крок за кроком, ну, це як вміє кожен туторіал. Але я стараюся це зробити більш обширним для того, щоб людина навчилася мислити сама, знаходити нові нейромережі, бо за цим однозначно майбутнє, і ви професійно зможете дуже вирости, якщо вчасно зловите цю хвилю. Так, прекрасно. Ну, він пропонує, до речі, тут швидкий тур, якщо у вас є якісь питання. Отже, у нас готова наша презентація, і ми можемо її презентувати. Так, дивіться, підібрав нам картинку, написав текст. Так, ну це мій заголовок. Окей, далі. Дивимося далі. Про проєкт, це платформа, що бренд об'єднує бренди. Ну, тут він трошки прибрехав, але ви ж розумієте, що ви це все можете коригувати руками. Ще починаючи з самого плану. Тому що якби я скоригувала план, він би краще відповідав тому, що я взагалі, чим я займаюся, але сенс зрозумілий, та? Ви ж можете презентацію робити для навчання, взагалі на будь-яку тематику. Він відразу підбирає вам якісь зображення, стилізує, пише. Так, які переваги курсу, творчі можливості, ну це правда, практичні навички, персональна підтримка. Тобто це релевантно до того, що я попросила. Скільки це зайняло в мене? 4 хвилини. Так, використання штучного інтелекту для створення контенту. Прекрасно. Графічний дизайн, аудіо, відео, текстовий контент, соціальні медіа. Це те, що я і кажу. Чудово. Чудово, чудово, непогана українська мова. Основні аспекти, вивчення основ, розвиток навичок, професійний рівень. Так і є, тут я погоджуюся. Практичні завдання, які можуть бути мистецтво створення, так, як можна створювати мистецтво, музику, модний дизайн, досліджуйте, як нейромережі допомагають у творчому процесі модних дизайнерів. Так, до речі, так і є. І я це навожу завжди як приклад. Автоматичне письмо, короткий огляд технічних деталей курсу, часовий обсяг. Ну, це він просто сам вигадав тільки що так. Курс складається з 10 уроків, тривалістю від 30 до 45 хвилин кожен, організація, підтримка, сертифікат. В принципі, то, що є на кожному курсі, так, заключні слова та підсумок. Це, відповідно, я маю вже скоригувати. Тобто, далі ми натискаємо Escape, та, і можемо повернутися в редактор. За буквально 5 хвилин ми зробили презентацію. Ви уявляєте, наскільки це може полегшити Вашу роботу будь-де. Навіть якщо ви просто вчитеся і вам треба принести презентацію, ви сідаєте, і вона у вас за 5 хвилин готова. Ви ж можете зробити більше пунктів, ви можете вимагати більше сторінок. І це все в рамках безкоштовної версії, всього-навсього. Ваші викладачі будуть в захваті, так само, як і ваші клієнти, яким ви будете щось презентувати. Тому забирайте ще одну круту нейронку, користуйтеся, бо я їх знаю багато, і мені завжди є про що поговорити. І зустрінемося на п'ятому додатковому відео, де я детальніше хочу розказати взагалі, чим я насправді займаюся на своєму курсі.